Двократне перевищення забруднення повітря фіксували у Хмельницькому у лютому. За даними екологічного моніторингу, показники якості повітря змінювались частіше, ніж у січні дві тисячі двадцять п'ятого року. Фахівці наголошують, що основна причина – циклон, маловітряна погода з мінусовою температурою.
Коли у нас відбувається пониження температури повітря, відповідно, процеси опалення у місті, вони активізуються і, власне, оця концентрація забруднюючих речовин, вона підвищується. Ці перевищення, вони відбувалися, можна так сказати, локально від шостої години вечора до шостої години ранку. І потім їхня концентрація зменшувалася.
За несприятливих погодних умов екологи фіксують перевищення таких забруднюючих речовин, як...
По-перше, діоксид азоту і, власне, мікродисперсний пил, які є, і які, власне, і продукуються внаслідок процесів спалення. Ось, якщо говорити про, саме про концентрації, ми фіксували е, двократне перевищення.
Проте, за словами екологів, ці показники не є критичними. На здоров'я людини великим чином вони не впливають. Все залежить від чутливості організму кожного жителя. Якщо ви відчуваєте вплив забрудненого повітря, фахівці радять.
В такий період, власне, підвищених, підвищення концентрації забруднюючих речовин варто було б обмежити там з шостої години вечора до дванадцятої е, проведення свого часу на свіжому повітрі.
Нині ж ситуація з показниками якості повітря стабілізувалася. За три дні весни жодних перевищень не фіксували. Надійним джерелом інформації щодо цього є станції гідрометеоцентру, які щодня моніторять ситуацію. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».